Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми знову вдома і знову у нас є робота. Сьогодні ми займаємося дровами. Після того, як ми поріжемо дрова, ми почнемо розбирати сарай. Він не треба нам уже, він уже весь старий, рушиться, а куча построєк во дворі нам не потрібна.
Ну що ж, напиляли ми трішки дров, вже таку кучку напиляли, ще лишилося. Вон куча, її треба перепиляти. Ну тут таке то допиляємо. Це вже, в принципі, більш-менш сухе. Та й, в принципі, там уже висохло. В принципі, на декілька неділь дров хватить. Далі, що ми зробили? Ми почали робити огорожу для курничка. Вже зробили пол. Були дерева, я зробив їм, щоб вони мали де сидіти. Зараз ще візьмемо соломи. Це все будемо вирівнювати повністю. Не так, як тут. Візьмемо тюк сіна, засипемо це все сіном. В принципі, деяку часть побілили, ще добілимо іншу стіну. Проведемо сюди світло. Покладемо, щоб їм світло було. І вже курей замовили, вони повинні приїхати, їх, точніше приїхати, як приїхати, їх повинні привезти нам. Ми дообираємо там, також світло вже там є. Там будемо в углу, мабуть, поставимо буржуєчку. Ну, щоб тут тепліше було, зробимо вікно зразу. Доб'ємо цю стінку. В принципі, на десяток курей для початку місця, думаю, хватить. Якщо будемо збільшувати курей, будемо збільшувати, в принципі, і місце. Ну, якось так ми зробили. Що сказати по факту тут, по городу? Ну, то, що ми поубирали, поспалювали кучі, це добре. Зараз, начебто, якби завтра повинен приїхати трактор. Повністю ми убираємо. Половину городу ми будемо ділити на овочі. Будемо садити овочі, лук, чеснок, картоплю, таке другу половину. Звідси у нас там росла клубніка, але цього року була жара, так як у нас були проблеми з колодцем, ми мало поливали. Це все ми зоримо. І тут ми посадимо сотки зо три клубніки і декілька соток посадимо малини. Тому якось виходить так. Там ми ці всі ветки порубаємо, що поріжемо, що, ну, що спалиться, то понятно, а що згорить в печці, то згорить в печці. Далі ми повикорчовуємо це все і там будемо садити яблуньки. В першу чергу посадимо, мабуть, пару вишеньок і пару черешеньок. Подивимося, як воно буде прийматися. І якщо все добре, в принципі, будемо розсаджувати. Так що, в принципі, по огороду поки місць. Ну, такий ми маємо вид щас. Але сподіваюся, що зараз його переоруть, за зиму він вистоїться, ми потім ще раз пройдемося по ньому, ну, можливо, вже вийде у нас взяти мотоблок, і ми мотоблоком це все будемо прибирати далі. Ну, виходить, от такий у нас вже на сьогоднішній день маємо вигляд. Але роботи в нас ще багато, так що, друзі, я буду далі робити. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за підписку.